За кордону скоро може не бути. Мало що може бути. А ти завжди будеш в тренді. Для тих, хто хоче почати цей бізнес, я дивлюся по своєму підприємству. Сьогодні є прибуток, завтра його немає. Ринок абсолютно нестабільний по м'ясу птиці. Якщо хтось хоче дійсно зайнятися птахівництвом, на даний час ніша дуже така, я сказав би, дуже великий попит на добовий молодняк. Так, це інші вкладення, це інші абсолютно технології, допустимо, що вирощувати бройлера, що вирощувати батьківське поголів'я. Але в цьому є майбутнє. Бо на даний час є в нас тих, на пальцях можна порахувати виробників, що працюють з батьківським поголів'ям, мають свої інкубатори, продають добовий молодняк. Але в той же час для потреб таких дрібніших фермерів відсотків 40 завозиться за кордоном. За кордону скоро може не бути. Мало що може бути. А ти завжди будеш в тренді. В тебе є, якщо в тебе ще якісне курчатко, ти будеш мати завжди клієнтів і з цим проблем не буде. Так що, на мою думку, це найкращий варіант на даний час.